Сьогодні у Харкові поховали офіцера внутрішніх військ тридцятиоднорічного Віталія Захарченка, що дістав кульові поранення дев'ятнадцятого лютого в Києві. Десять діб чоловік боровся за життя, увесь час був притомний, проте серце не витримало і зупинилося.
Десята ранку, Палац культури міліції. Люди з неї сходяться і сходяться, стоять аж навпроти через дорогу. Крізь велику чергу людей в одностроях, тут і СБУвці, і міліціянти, і внутрішні війська, першими попрощатися заходять близькі та рідні. Чоловіки, що їх зазвичай звуть силовиками, тут сліз стримати не можуть. Віталій Захарченко працював старшим помічником начальника штабу окремої Слобожанської бригади внутрішніх військ, тобто переважно організаційна та паперова робота.
Любой мог бы остаться в штабе, а он вышел, не побоясь, стал в первую шеренгу, за спиной оставив восемнадцатилетних солдат срочной службы. В итоге, возможно, и спас жизнь какому-то человеку. Находясь в цепи в первой шеренге, раздался выстрел, и две пули попало, одна в живот, одна в плечо.
Про те, що Віталія могли відрядити до Києва, товариші не здогадувалися. Друзі, з якими грав у одній команді К В К, ще курсантами внутрішніх військ, дізналися лише коли чоловік опинився у шпиталі у вкрай тяжкому стані. Десять днів лікарі рятували йому життя, родина віддала все, що мала, але другого березня серце офіцера спинилося.
Жалко очень сильно. Последний раз мы виделись где-то около года назад.
Внутренние войска всегда были вне политики. Вот. Это еще когда я служил, и у меня там десять лет выслуги на данный момент есть, я уже не служу. Вот. И на тот момент, когда мои друзья выполняли свой долг в столице нашей, они также оставались вне политики, и ну, я в этом уверен. И вот как бы, ну, пострадал товарищ за, за честное выполнение своего долга.
Лишилися самі дружина Олена і дворічна донечка. Він називав її своєю квіткою, тому що звуть Лілею і дуже схожа очима на батька. Сьогодні Харків прощався вже з третім загиблим військовиком. Загалом, за даними М В С, українські військові та міліція втратили шістнадцятьох офіцерів. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.